Всім привітики, рада вітати вас у новому влозі. У нас сьогодні буде такий домашній е, хазяйновитий влог, так сказати. Буду прибирати. Так склалися обставини, що Сергій зараз в Немирові з малюками, а я в Вінниці, тому що вчора працювала і завтра працюю. І наступний весь тиждень працюю, в общем, <laughs> да. Е, тому, так як я вдома, сама, е, кудись піти запланованих справ у мене на сьогодні нема. Тому будемо наводити, значить, порядки вдома. Хочу розібратися, як завжди, з іграшками. Думаю, перестирати Лего. Зараз якраз е, сонечко нібито як світить, парить, мабуть, буде дощ, але загалом, я думаю, Лего зможе висохнути. Поки, поки дітей немає, маю час, хочу цим зайнятися. Поперебирати розвивашки, з яких Женя вже повиростав, треба їх поскладати, подивитися, що може попродавати, в общем, таке, таким всяким позайматися. І згодом тоді покажу вам речі, які я накупляла малим. За тиждень виходить, може трошки більше. Там трішки поназбиралось.
Ну що, я вже приступила до праці, надіюсь, вас надихну, так, <laughs> щось поперебирати, щось поприбирати. Це вже не вперше я стираю конструктор Лего, мабуть, другий, <laughs> розсмішила. А перший раз уже дуже давно я його стирала, і загалом я дуже задоволена результатом, бо ну, він дуже круто вистирався в пральній машині. До того, мені здається, я його стирала вручну. Ну, звичайно, також гарний результат, але то потребує дуже багато свого часу, але тоді у нас не було так багато лего. Мені здається, був тільки один будиночок. Іграшок у нас дуже багато, і нібито ти таки завжди думаєш, зараз я переберу і точно один лоток я звільню. <laughs> Але ні, якісь речі я все-таки вирішила викинути, якісь, якщо будемо їхати на село, заберемо туди, в пісок. В общем, цей круговорот іграшок. Дерев'яні стараюсь сюди сортувати. Загалом от я зараз дивлюсь на картинку, і в мене очі просто радуються. Є люди, які не люблять таке кольорове, а от мені дуже подобається. І, не знаю, люблю. Я кайфую від того, що займаюся таким, можливо, це з дитинства. <laughs> Зараз я себе таким заспокоюю, але загалом мені подобаються ці всі іграшки, діти. <laughs> Пилюка, де вона береться, незрозуміло. <laughs> Під цей диван дуже важко залізти, але періодично я все-таки до нього навідуюсь.
Ой, поки ти все повигрібаєш з-під того дивана, це просто якийсь капець. <laughs> Завжди там щось валяється, я не знаю. В общем, у нас тут є кухня. Я думаю, що я її заберу на бесідку. Вона трішки поламалась уже, бачите. Не знаю, як так сталося. Але грязнюща така, капець. Коротше, заберу її на село. Хай там діти граються.
Треба подивитись, чи тут все є. Відеречко, ці всі штуки. Та у мене взуття і ще що я? Що я ще хочу корисно сьогодні зробити? Це пофоткати або десь понаписувати, що у мене є дітям на осінь і на зиму. Тому що я коли на секонди ходжу, буває щось таке, ну, дивлюсь, знаходжу цікаве, але не хочеться набирати там кучу ботинок на осінь, наприклад, бо дві пари з головою, ніж достатньо. Щоб воно валялось, тому що помічаю за собою, вже діти так ростуть, є речі, ну, взуття, наприклад, або курточки. Курточок у мене дуже багато, бо я люблю їх брати, їх просто дуже вигідно буває брати, вони всі такі гарні, ну, в общем, це таке, це вже мій, моя мулька. Е, є речі, які не дуже часто носяться. Є, звичайно, речі, які прям дуже заходять класно, а є, які не дуже. І воно це все просто збирається. <laughs> А не хочеться, щоб воно збиралося, хочеться, щоб воно використовувалось. Тому думаю, як це його краще зробити. Бо я постійно, я то нібито коли сортую речі, така так думаю, те ящичок я відкрию осінню і буду в ньому вже розбиратись, то й тоді, то добре, що, до речі, речі я перебирала була десь в попередніх влогах, не пам'ятаю скільки <laughs> тому назад, але перебирала була. Е, то так зручно, але це з речами так зручно, а з взуттям, наприклад, важче. Тому що, що? Хоча з речами теж буває, от, наприклад, штани спортивні, таке думаю, скільки в Насті тих штанів, треба їй ще ті штани. Ну, з Настю взагалі дуже складно в плані чогось, що нижче <laughs> пояса, тому що на її попку підібрати якісь зручні джинси мені дуже, дуже складно. З Женєю проблем в цьому плані немає. <laughs> В Жені більша попка, ніж у Насті. Е, тому насчет з речами я так зробити, звичайно, не зможу. Ну, можна сфоткати, але їх дуже багато. Е, тому з речами вже як, як там іде. Я зараз е, принципу е, такого притримую, що беру речі, які дійсно дуже прикольні, е, цікаві, і мені здається, що дітям вони дуже сподобаються. Ну, бо Настя вже має свою думку, да і Жені щось теж може подобатись. Я покажу сьогодні, про що я говорю. А, а так, щоб щось прям точно знати, що мені треба, то, по-моєму, на даний момент нічого такого немає у нас. Бо зараз найкращий час купувати на секондах одяг на осінь або на зиму, тому що можна взяти щось дуже-дуже гарне і прикольне. Ну, в общем, так я завжди працюю, бо на літо в мене речей куча, бо я їх <laughs> набираю, коли холодно, а от зараз поки почало тепліти, і, звичайно, люди не беруть такі кофти, ось такі речі, і можна щось прикольне від, е, взяти. Але не в останні дні. Чомусь, чомусь не в останні. В останні взагалі все дуже печально. Я останнім часом почала ходити в другий або в третій день, або передостанній. В останній взагалі нічого немає, там просто якісь тряпки залишаються. Ну, у нас тут на районі. Раніше такого не було. Не знаю, то лі <laughs> діти почали народжуватись, то лі в чому діло, але ну, це жах.
Тому ось так, ладно. Я поки поговорила, передихнула. І хочу аж туди, там, де всяке це сміття збирається у нас, <laughs> яке я ледве подоставала. Е, ось типу таких коробок. У мене одна є, і там зверху ще одна, там речі, які нам передали, були з Америки. Подивитись їх, бо там вони великі на Настю. І також туди їх далеко поставити. І подумати, що це ще туди <laughs> далеко можна поставити, щоб туди іграшки не залітали. Не знаю. В общем, роботи ще дуже багато, бо я тільки почала, почала з таких базових речей. Е, Лего нібито я більше ніде не наблюдаю, так що закину зараз стиратися. Загалом е, кидаю порошок, ну, в капсулу, щоб ну, воно відстирало. Можна, в принципі, мабуть, у воді, але нічого страшного, у мене діти вже не облизують Лего, тому я на цього не хвилююсь. Е, полоскання, мабуть, подвійне поставлю. І взагалі віджим рекомендують не брати, але я думаю, що я мінімальні обороти все-таки поставлю. Ну, там, мінімум чотириста, по-моєму, таке, щоб ледве, ледве трішечки вологи воно все-таки забрало. Тому що я прям відчуваю, що все лего буде ось тут сушитися. <laughs> Бо на балконі вже зайнято все. Так що, так, ладно, поїхали далі.
Як там кажуть, що б я сказала собі у минулому, <laughs> так, от, що б я сказала собі у майбутньому, це не брати меблі на ніжках і не залишати простір під диванами, тому що це просто справжній пилозбірник і збірник всяких дрібних штучок, іграшок, носків. Все просто туди летить і постійно там збирається просто якийсь жах. Але я думаю, про це знають всі домогосподарки, <laughs> всі, хто причетний до прибирання в будинку. Але ну, у нас тут вибору не було. У нас тут взагалі було колись старе таке ліжко совдеповське ще, тому ми брали каркас, ну бо навіщо купувати повноцінне дороге ліжко. Перебираю Настіні іграшки, до речі, це шухляда ще з ліжечка Настіна. І знаєте, в який раз уже переконую, що всьому є свій час. Я пам'ятаю просто ті емоції, з яким захватом я раніше скуповувала ці розвивашки, я прям кайфувала від цього. Мабуть, як зараз від секонду. І то насправді секонд уже відходив від мене по чуть-чуть, раніше я більше від нього отримала задоволення. Так от, від іграшок я також дуже багато раніше отримала задоволення, саме від розвивашок. А зараз взагалі все одно.
Так, поприбирала тут шухлядки їхні. Оп, шухлядка трішки валиться. Розвиваючі ігри, сюди переклала їм фломастери, щоб вони тут їх брали. Тут пазли, карточки. Всякі такі міні- міні-ігри. Пірамідка ще хай ладно буде, кольори ж можна ще повторяти, вчити. І ось там, в общем, ніякі ігри поки що я не зложувала. Хай ще будуть.
Зараз покажу вам речі, що взяла на секонді. Буде такий у нас перекурчик в прибиранні, тому що Лего вже достиралось, і мені потрібно його десь розкласти, щоб воно сохло. Розкладати буду його на ліжку. Зараз дуже пара, прям дуже жарко в квартирі. І я думаю, що воно бистренько висохне. Так що показую, що купила. Тут їх дуже багато. Різних для Насті, для Жені, навіть собі щось взяла. Е, не всі ще висохли, тому покажу зараз те, що ще трішки вологе, мені треба його поставити назад сушитися. Це я брала речі вчора, тому вони ось такі. Фу, кофтинка для Настюшки. Ось така кофтинка дуже прикольна, вона геть як новюсінька була. Тут ці всі карманчики відкриваються, в общем. Дуже прикольно. Мені сподобалось. Така вона. Це те, про що я говорила. Дуже і дуже цікава, і вона тепла. Ось таку кофтинку, більш легеньку. І е, речі, які Насті точно сподобаються. Ось така вона ще трішки волога, як <laughs> нормально волога. Е, ось Frozen, холодне серце. І тут усі рюшики такі прикольні. В общем, це, я думаю, Насті дуже буде до вподоби. І Жені ось такі штанці, але це чисто домашній варіант. Або до піжами, вони такі з вафельної такої тканини, дуже і дуже, ну, прикольні, практичні. Мені на дотик дуже подобається. Далі переходимо до того, що вже трішки давніше я купила, воно вже висохло. Жені ось таку вітровочку, курточку. Це Primark. два-три роки. Насті є, я взяла дуже класно, дуже зручно вітряні дні. Ну, коротше, це самі такі ходові. І колір мені дуже подобається. Мені дуже такі подобаються нейтральні кольори. Іноді я люблю йому щось взяти таке більш яскраве, але це має бути річ така по типу, як ото з свинкою Пепе. Вона дуже яскрава, дуже яскрава рожева, але вона цікава при цьому. Насті така ось толстовка. Не знаю, чи буде. Написано чотири-п'ять років, але на вигляд не дуже. <laughs> Не знаю, чи буде насправді. Ось з любов для моїх очей, така базова кофтинка. Дуже мені до вподоби. Ось така. В цьому році в Насті не було толкових таких легких кофтинок, чомусь я не понаходила. А це вже знаю, коли можна йти в перший, другий день, в третій день. Ці кофтинки, вони легенькі, вони не набагато заважують і можна дійсно щось дуже гарне взяти. Це Жені також, така простенька. Жені також кофта Marvel. До речі, тут були великі такі плями. Кисневий відбілювач прекрасно з ними впорався.
Далі, по гольфам пішли. Я цього разу не знаю, як, знаєте, як е, все та й зразу. <laughs> Дуже багато понаходила гольфів для Насті. І насправді це дуже зручно для дітей. Ну, не прям таких, щоб аж, а кофтинка, яка не дуже така прям тепла, але з горловиною. Ось такий біленький. Далі є ось такий жовтенький. Він, до речі, пише на шість-сім років, по-моєму, ну не знаю. По довжині я б не сказала, рукава можна буде підкачати, в общем, це будемо дивитися. Але він прям новесенький був. Ось такий. Ну, це не гольф, але також така базова. Дуже добре тягнеться кофтинка. Це Two Kids. І... А, і все. Все, все. Далі Жені також така ось базова. А, тепла кофта, але вона ось тут не відстиралась. Я думала, це відстирається. Тому варіант який? Або буде домашня, або вдома також треба кофти, або купити таку, знаєте, наліпку, яка отюжком клеїться. Якусь, не знаю, щось можна наліпити. І так само можна буде носити в садочок. Бо ж в садочок збираємось. <laughs> Скоро вже. Ось така кофтинка. Штанці Жені спортивні. Це думала Женя, але подивилася, що воно зараз буде на Настю, можна як піжаму її використовувати, тільки штани треба знайти які. Штани для Жені. В штанах для дітей, особливо ну, таких як для Жені, мінус оце спортивних є, оці різинки. Тому що ну, дитина сама не може їх зав'язати, тому не знаю. Мені з Настю завжди було незручно, бо Настя худенька і їй завжди треба його зав'язувати, бо воно спадає. Єдиний варіант, коли ну, дитинка нормальна, <laughs> плотненька, або нормальних просто розмірів, і вони самі по собі з неї не спадають. Тобто не потрібно не зав'язувати, нічого. Спробуємо. Женя нібито не худенький хлопчик, тому може підійде, не знаю, бо з цими резинками дуже незручно. Ось така кофтинка, дуже вона, це на Настюшки, дуже вона і дуже приємна на дотик. Прям така, не знаю, кашемірова не можна сказати, але дуже приємна. Це також Жені, новорічна тематика, оп, подаруночки. І Насті спортивні штани. А, а тут резинка просто для краси. А, ні, не для краси, також затягую. Але будемо надіятися, що може піде. І ось такі зелені лосини. Вони також не дуже відстирались. Тут десь є невеличкі плями. Не знаю, чи їх видно. Але я взяла, хай буде. І останнє, що взяла вчора, це ось таку класну вітровку. Дуже вона прикольна. Це для Жені.
Те саме відбілювачі, супер, відстиралась. Дуже мені подобається. Це три-чотири роки, тому можна ховати на рік спокійно. Ну, в принципі, вже не зараз хватає одягу. Що для себе взяла? Ось таку футболку. Я люблю тканина така, не знаю, як пояснити. Може видно. Ось така тканина. Мені дуже вона подобається. Спортивні ось такі штани домашні, такі тканинно-спортивні, не знаю, як пояснити. В общем, ось, ось такі. <laughs> Ось таку кофтинку. Дуже, мені вона сподобалась, дуже приємна на дотик. Може, це вже не модно назовні шов, але дуже гарно сіла і дуже приємна на дотик, і не синтетична, тобто там сімдесят відсотків, по-моєму, бавовни, щось таке. І взяла ось таку, не знаю, куди я її буду носити, але вона мені дуже сильно сподобалась. Типу, блузка і типу наверх кофта. І воно таке сердечко. Дуже мило. Не знаю. Ось такі, в принципі, покупочки.
І забула ще показати, ось така для Жені кофтинка із Груфало. <laughs> Також ще мокра, але дуже прикольно. Ну і вона така тепленька, насправді, і прикольна, і по якості також вона хороша.
Знімаю вже вам наступний день, тому що на тому моє прибирання і закінчилось, бо приїхав чоловік із донечкою. Що там далі вже будете бачити в наступних влогах, тому що ми, ну, вже знімаємо, а це так стараюсь заставити себе змонтувати те, що зняла, тому що, ну, дуже активні робочі дні і, ну, мега якогось бажання немає, треба себе заставляти сідати, це робити. Але зато вже в процесі все воно якось іде так природньо і з бажанням. Як то, знаєте, десь почула таку фразу, бо я раніше завжди думала, що якщо ти вже не хочеш цим займатися, значить це не твоє.
Е, і десь почула, що апетит приходить під час прийому їжі. <laughs> Тобто, якщо ви починаєте чимось займатися і ви е, не помічаєте, як швидко проходить час, значить це ваше. Тобто, ну, мозок не любить напрягатись, він любить відпочивати, <laughs> тіло любить відпочивати, воно не любить напрягатись. Тому так, це буває і спортом, коли ліньки просто почати, а потім ти кайфуєш від того, а з часом і від результату. Це і з навчанням, і от навіть з монтажом, хоча я отримую кайф, коли я виставляю відео, коли бачу ваші реакції, лайки, вподобайки, коментарі. Ну, це, це кайф, насправді, да? <laughs> І ми рухаємось для того, щоб отримати задоволення від результату. Да. Тому чому знімаю ось так, якийсь ракурс такий дивний, да? Тому що Сергій любить збирати ті бутилки, а я в який раз помічаю, що мене вони так дратують, тут куди не поверни <laughs> в цій кухні скрізь видно ті бутилки, в общем, їх треба буде викинути. Бо я кажу, навіщо вони нам? Він каже, ну хай будуть, ми там тим-то, тим-то завеземо. Я кажу, нам же ж вони не треба. <laughs> Тому шкода, що в нас в країні немає цих автоматів, таких, як є за кордоном, куди можна утилізувати ці бутилки. Насправді це було б дуже класно, і проблеми б куди його діти не було б. І мені здається, більше було б вільного місця в мусорних баках, <laughs> тому що ну, це дійсно хлам, який захламляє простір. Да. Тому, вибачайте, я скоро порішаю з цим ділом, <laughs> бо воно мені також муляє в очі. А завершити загалом хочу цей влог тим, що прийшло з Аліка. З Аліка зараз дуже швидко приходять зараз речі, буквально два тижні і все приходить. Резиночки Насті замовила, ось такі кольорові. І замовила ще ось такі е, тілесні. Люблю тілесні, але іноді я люблю і кольорові. Говорила, що я люблю і кольори, насиченість різних кольорів в іграшках. Так, але в одягу я рідко коли люблю насиченість в кольорах, більш таке щось базове. Ну, деякі речі мають бути яскраві, але загалом таке більш базове. Ну от і от з резинками в повсякденному житті, там, дивлячись, що я Насті надягаю в садочок, то я використовую ось такі або стараюся купувати якісь цікаві резинки. А, а ось такі іноді також потрібні, якщо це якесь свято, або просто хочеться щось яскраве, або іноді я їй кажу вибери. <laughs> Тому по-різному буває. І зараз ще покажу ось такий прикольний обруч я купила. Він тут з такими ось крабиками. Насправді я навіть зараз це думаю, де це я можу його використати, бо в садочок я з цим обручем її не відпущу. Мені просто сподобався, він дуже гарний.
Ну, це десь хіба що дома. Е, бо в садочку, хоч я насправді на себе надівала, він не жме взагалі. Але покажу картинку, як це виглядало там. Але ну, він якісний, дійсно, дуже і дуже прикольний. Мені подобається. І найкраща покупка, яку я дуже довго від, відтерміновувала, а, зараз покажу. Ми перейшли у ванну. Я думаю, ви вже здогадались. Па-ба-бам! Це неймовірна річ. Просто, якщо ви щось шукаєте таке, пишіть, я вам обов'язково залишу посилання. Я вже не дуже пам'ятаю, що по чому насправді, але ці присоски, вони класні. Вони ось тут защолкуються, тобто ось воно фіксується за рахунок того, що а, коротше, повітря забирається. Оп, і воно, воно нікуди не дівається. І це супер зручно, бо в нас ці іграшки, вони просто були скрізь. Вони були і в мисках отут зверху, і ось тут вони були. В общем, а це просто кайф. Настя сама може сюди класти, звідси брати. Ну, брати я їм віддаю, тому що тут такий косий нахил. Але класти туди вона може, їй це подобається, і я не запарююсь, де воно валяється. Ну, тут в уголочку його навіть не видно. Колір вибрала під нашу ванну, бо у нас все тут таке <laughs> зелене. Тому дуже і мега дуже рекомендую. Я не розумію, чому я жалкувала грошей на це півтора року. Точно, точно півтора року. Ну, це дуже зручно. Я знаю, що є ще такі пластикові. От пластикові, мені здається, не так зручно, тому що я це можу зняти і постирати, і все. А, в общем, дуже і дуже рекомендую. Ну, і ще згадала, що хотіла показати. До речі, ось на цю сумку я купила ось такий брелочок, чи як це називається. Дуже гарно, природньо виглядає. Сумки просто в захваті, вона супер гарна. Всі кажуть, що вона гарна. <laughs> Ніхто не знає, скільки вона коштує. А, да. Але я дуже нею задоволена. Вона така великовата трішки. Але я мама, і я завжди щось сюди пакую, тому ну, мені подобається. Дуже подобається. Але не про це розмова. Замовила я з Аліка, це історія про те, як я замовила з Аліка сумку. <laughs> Я думала, що вона буде схожа до розмірів ось цієї. Ну, в будь-якому випадку на фотографіях трішки з іншим принтом вони були великими. <laughs> І нібито в відгуках вони навіть були великими. Ну, я щось, бо я вже передивлялася, і е, саме такої ніде в відгуках не було. І фотки не було. І вона, коротше, прийшла маленька. Ну, як маленька? Ну, типу, нормальна вона. Сумочка, як сумочка, як її порівняти. Як <laughs> пів моєї руки з кистю. Але все одно я думала, знаєте, що це буде така шопер, або не шопер даже, а враховуючи, що вона така е, трап'яна, типу як на пляж. Ми на пляж не йдемо, в басейн. Ну, ви зрозуміли мене. А вона ось така малесенька. А можна використовувати, звичайно. Ну, якби ще тут, звісно, була змійка, бо, ну, по факту ти сюди щось прям дуже важливе для себе не покладеш. Ну, ось так.
Історія про те, як я трішки лоханулася з Аліком, але я думаю, такі історії є у всіх. Ну, загалом якість сумки дуже класна. Єдине, що розмір такий. Не дуже привабливий особисто для мене, але хай буде для різноманіття.
Ще ось так вам покажу, щоб було зрозуміліше, як вона виглядає, яких вона розмірів. Не то, щоб геть малесенька, бо там є такі прям історії прям дуже страшні, але все одно я надіялась на щось більше. Але ладно ж. На цьому буду завершувати влог. Дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною, тому що нікого з інших членів сім'ї, крім Барні, <laughs> цей влог не світився. Також вийшло, і таке буває. Тому буду вдячна за вподобайки, за підписку, <laughs> за коментарі. І всім дякую. Всім пока-пока.